Щас, тут це діло. Добрий день. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
<laughs> Що ви розтирали? Слухайте, я вам говорю, ви прямо Так, дівчатка мої, ви всі мене запитуєте опять, коли я їду в Яремче, ви питаєте, покажи свій дом. Перший дім у нас був при долині, тож долина, да, считалося?
Ну, він був внизу, так, ніби не так, щоб от, він був нижче там біля річки.
Але ми його, пан Роман його продав, тому що, ви знаєте, я захотіла оцей краєвид. Дівчатка, а ну, Леся, покажи. Да. Оцей краєвид. Але я вам хочу показати свій, вот. Вот мій дом. Девочки, возле мого дома буде ще 5-6 домов. Пожалуйста, дзвоніть пану Роману, забувайте. У вас буде сусідка Світулька, Красулька. Веселье, удача. Вам відпочинок буде завжди веселий, тому що гуца-гуца буде завжди. Оця площадка, ми зробимо таку танцплощадку, да, Ром?
Ну, басейн тут поставити можна, тут багато чого можна зробити.
Ми все поставимо. Дивіться, я вам хочу показати свій будинок. Лариса, а ну скажіть, хороша планіровка? Дівчатка, дивіться, у мене от в'їзд в гараж буде, в'їзд в гараж. У нас буде 60, дивіться, от все, ви хотіли, подивіться.
60 квадратів.
Я вже вам показую свій будинок в Яремчі. У нас був він при долині, а зараз Рома мені, дивіться, це все буде потім, воно, знаєте, з кожним днем воно строїться. Тут буде така обгородочка, буде небагато. Тут буде, ви покажи березки, Лесь. І ці, Ром, ну я ж хочу ці березки вокруг.
Тут ми посадимо березки тобі вже такі двохметрові, навіть трьохметрові.
Трьохметрові, щоб мене не було видно. Але я такого буду, дивіться, до сусідів, дивіться, я такого буду, ку-ку, якщо вам скучно, то я тут, да? Але ж я ж не буду тут правильно завжди знаходитися. Але, дівчатка, ви знаєте, тут така... Він у мене був перша долина, була річка, але я розумію, що до річки я можу піти до Роми, відкрити вікно на село, да, Ларіс?
Ну, звичайно ж.
А тут, Ларіс, скажіть, вам подобається планіровочка?
Дуже, дуже. Ти будеш показувати планіровку?
Ні, я хочу потім покажу, коли вже буде чуть більше.
Ідеально.
Я, дивіться, і так вам...
Коли буде викінчено все.
Да. Ну, Ром, скільки до закінчення у нас буде?
Добре, може і так.
От, Ром, дивіться, тільки я вас одне прошу. Поки ми остановилися, цей будинок мій, да? Але ви зараз будете строїти ще десь вище, та я і цей придеться вам мені продати його.
Ну, я не знаю, цей просто він трошки більший. Ти дивися, можеш, ну, цей, значить цей, але цей менший по квадратурі.
Та що ж мені вже, виходить, цей...
Можеш не продавати, можеш собі жити тут же, та й все, що.
Жити тут взагалі?
Чим зле? Ну, а що, переберешся з Одеси.
Гостей багато тут буде.
Відкриємо в Яремчі Привоз.
Привоз відкриємо. Слухайте, ви хочете, щоб Світулечка уїхала десь? Я думаю, Леся, уїхати мені з Одеси? Диви, як вона дивіться, вона подивилась на мене. Що це два? Що це два значить? Що це означає?
Ти один чоловік, не два.
А, я один чоловік, не два, Ром. Ні, я буду при дівчатка. Тому що, дивіться, у Роми там, де при долині були дома, Рома сразу їх продав. Дійсно, було 6 домиків, ви сразу, да, їх продали. Ще, виходить, от фундамент. Дівчатки, я вам хочу сказати, Ром, скажіть номер телефона. Це дуже вигідні.
Ну, мій 095 095 326 8896.
А що ж мій? Дівчатка, кого дійсно зацікавить будівля в Яремчі, це дуже красиво, дуже... По-перше, це вложення завжди грошей. Дивіться, і саме головне, дивіться, у Романа є земля. Дівчатка, ви можете замовити собі будинок 100 квадратів, 50, 60, подожди, а впереді теж березки. Лесь, покажи, от впереді.
Це не берези, це такі, це сортні, це навіть не вільха, це як таке щось непонятне.
Ну, для мене це берези. Дивіться, оцей вже теж буде закінчуватися, і рядом ще один. Кроме того, що тут впереді в Романа є земля. Дівчатка, це знаєте, це буде такий маленький 8 будинків.
Тут 8 будинків, 8
От оце буде, знаєте, як же ж ми
Котеджне містечко, котеджне містечко.
Котеджне містечко. А як ми його назвемо, це котеджне містечко? Нам треба придумати дуже красиве названня, і ми при вході зробимо вивіску.
Придумай.
Але саме головне, перший домик це буде мій. І ви будете мої сусіди. Дівчатка, ви знаєте, це дуже у кого є кошти, да? І багато хто куди. Дивіться, нерухомість, вона завжди є, була і буде. Це завжди у вас гроші. Ви можете і з кожним разом даром земля дорожає. З прошлого разу наскільки земля подорожала?
Ну, багато ну, дорожає вона. Дивлячись де, дивлячись в якому місці. Ну так нема вже, що от стала ціна і все.
Ну, земля все одно, дивіться, дуже багато скуплють все.
Ну, по крайній мірі, вона не дешевіє ніколи. Отак я скажу.
Ну, наскільки я знаю, дуже багато з Києва людей.
Да.
От в Яремчі вистроєні дуже-дуже.
Ну, зараз багато цікавляться, да.
І в Яремчі дуже багато в центрі многоетажок вистроїли.
Ну, чекай, бо мені потрібно. Алло.
Дівчатка, всі квартири вже викуплені. Дуже дорого. Всі скупляють землю. Дуже-дуже. Вчора ми їздили, коли в гори, Галина говорила: "Света, тут скупляють землі навіть в горах".
У мене інтернет, розумієш, подивіться, перепровірте там, я не знаю.
Пойміть, так що, дівчатки, ви хотіли мій будинок бачити? Дивіться, планіровку я вам покажу. Дивіться, саме головне для мене дуже важливо в'їзд в гараж.
Ну, а в мене тут два сотки, в мене з телефоном бо в місті в мене тянеш приватна сфера, а тут приїжджаю, в мене зразу глушить.
Лишнього нічого не буде. Тут буде стояти басейн, тут буде стояти маленька беседочка, і все буде в березах. Понімаєте, достатньо всього.
І так щось так зависає.
Перший етаж — це буде велика кухня з великим диваном, второй етаж спальня. Це буде кухня, гостіна, все буде.
Да.
В'їзд в гараж — це для мене дуже важливо. І саме головне локація. Тут дуже красива локація. Що? Що це місце?
А ти представ, да, в гості до Світулечки.
Нормально, так.
В гості до Світулечки.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
В гості до Світулечки, да. Я хочу вам сказати, всегда принимаю, всегда.
І приймаєш гостей.
Я люблю гостей і приїжджайте в будь-якому випадку всегда.
Ну, добре, нормально.
І саме головне, дивіться, тут буде 8 будинків, дівчатка. Ви дзвоніть Роману. Ром, ще раз номер телефончика. 0.
Ну, на сторінці 095 326 8896.
Дівчатки, якщо хто не запомнив номер телефона, ви пишіть нам в личку, ми дамо номер телефона. І дивіться, <laughs> якщо у вас буде бажання, Ром, і 60 квадратів ви построїте, і 50.
Ну, да, вже. Ну, нехай хто є хтось, який хоче, будемо розглядати любі варіанти.
Дівчатка, так що ви розумієте, я вам все показала. Я думаю, Лесь, покажи, я думаю, вам планіровочка нравится.
Любі варіанти будемо розглядати.
І це тільки начало всього. Я думаю, потім на завершенні вже ми на новосілля приїдете до мене. Приїжджайте всі на новосілля. Ви дивіться, якраз ви всі ці домики. Ми зробимо новосілля коли? Коли всі дома будуть построєні. Правильно?
Ой, то вже буде баль.
Ром, а буде хтось на трембіті грати на тих балалайки, буде? Буде?
На трембіті будуть дути, так.
Будуть? Будуть дути. Я вам
На всіх інструментах, які тільки є.
Будуть дути. Саме головне, правда.
Будуть дути.
Тут дивіться, ось я коли перший раз, да, я так захотіла, річка при долині, а потім ні, коли Рома тут почав строїти, кажу, я ні, продавати. Але ті дома, де при долині, Рома дуже швидко продав, дівчатка, дуже хороша ціна і варіанти є різні. Саме головне, ви дзвоніть, про все обговорюйте. І дивись, Лесь, тут весь світ перед тобою. Дивіться, вся Яремче, а смереки, дівчатка, це, а я, бачите, Рома, смереки, це вони у вас.
Все, Яремче, дивись, як красота.
А я хочу оці березки. Ви мені зробите все у березах, абсолютно усе.
Так, девочки мої, мальчики, значить, дом я вам уже показала, тому що ви всі пишете: "Покажи, покажи вже". Сьогодні ми з Романом обговорили, що буде внутрі. Я, звісно, хотіла декоративну штукатурку, але Роман мені порекомендував, що ми чим ми внутрі зробимо.
Ну, ми гарною, широкою такою вагонкою вдаримо, такою дорогою, ну, гарно.
І помалюємо. Мені здається, що буде.
І вже якщо захочеш колір, дамо колір.
На пол буде плитка, з подогрівом пол буде, да?
Ну, само собою, підлога буде підогріта.
Да. Так що хочу вам сказати, що хто буде моїм сусідом, давайте.
Тому повезе.
Тому дуже повезе. От повірте, що повезе. Юху! А життя тільки починається. Це вам зараз просто тако Базаренко стоїть. А хто знає, що буде через рік, через два, через три.
А це шикарний будиночок рядышком біля тебе, до речі.
Ну і рядом теж буде ще шикарніші. І ще внизу буде шість будинків. Дивіться, я така виходжу на балкон, а ви вам скучно, ви сіли, думаєте, що робити? Тут Базаренко такий, як бабушка.
І ти вже сторіс не будеш записувати, ти будеш так з балкона кричати: "Добрий ранок!
Я буду з балкона. Я тако сперлася, каву з вами, я взяла віцеві, віцеві, гайда. Ну що? Так що, мої любі, да.
А ми звідти сюди.
А ви звідки? <laughs> Да. Так що, мої хороші, я вам показала, тут буде дуже красива планіровочка, особливо забор я буду робити, буде круто. Так що ходімо зі мною.
Ходімо".
Диви, опять включила, чуєте? Це ж другий ролик уже.
Ходімо.
Ні, правда, дівчатка, оцей домик, він буде чуть менший, а той перший, ой, тому первому домику буде квадратів 80.
А поза кадром саме цікаво.
Я бачила його планіровку, дівчатка, він буде такий, знаєте, він буде Рома, ну покажіть його
Десь 85 квадратів десь там.
По-своєму гарненький.
планіровку. Дивіться, зараз, Рома, покажіть його.
Ні, ну я як його покажу? Тут, ну, хто позвонить, хто захоче, то вже покаже.
Ну, просто планіровочку, ви знаєте. Ні, ну покажіть.
Ну, Свята, треба шукати.
Та ну що ти?
Тут поганий інтернет, воно не від.
Та нормальну картинку тільки. Ну що, ну, Лариса, ну, дивіться, вже просто я не знаю, скільки це.
Ну, чекай, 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 зараз.
І, ну, він буде одноетажний, він теж буде дуже крутий, в ньому буде.
Він по-своєму хороший.
Да, вони всі по-своєму. І внизу там буде.
Леся, а тут такі дві шикарні спальні, так що десь Свята тебе з собою забере, будеш мати свою спальню.
Ну, пожалуйста. Да. Ну нічого, зараз ми ускоримо цей процес, тому що, знаєте, саме основне був фундамент, була коробка, ви розумієте це. Забор я хочу такого самого цвіта.
Зараз стає бригада.
Тут лишнього нічого не буде, ідемо далі. Дівчатка, йдіть сюди, Леся, а ну ходім, ходім, дивіться, той...
Бачиш, погано.
Нічого, не то, то просто хай буде, дивіться. Він буде такий одноетажний, і там ступенька, немає його де відкритого такого?
Ну, то ні, так, зараз я дам відкрити.
А не відкривається.
Просто.
А ну давай, це планіровка. Ну, дівчатка, той перший домик, одним словом, Ром, я зараз розкажу. Ми потім буде на поход. Він буде одноетажний, він теж дуже буде крутий. Вообще, я теж нічого лишнього. Ви знаєте, ми ж тут, ну, примір, не приїжджати. Я хочу забор такий, як у мене дім. Забор у мене буде, от, мій участок ось сюди, даром, от такий він, от тут.
Посередині приблизно так.
Вот, от такий він тут. Там буде великий басейн, вокруг буде газон, там буде беседка, там буде качеля і більше нічого лишнього. І скрізь буде береза. Я так хочу ці берези, прямо сплю і бачу їх. І більше нічого. І саме головне, особливо ввечері. Боже, відкривай. Отут буде тераса під стеклом. Получається, з кухні виход на терасу. І буде вся тераса під граньоним стеклом, дівчатка.
От приблизно, от, оцей, дивися, бачиш?
Дивилась до мене. Ага, от дивіться, дівчатка, це перший.
Це оцей перший отут, який був.
Це перший, дивіться, яка буде плані. Це його вже планіровка, вже його проект.
Ну, це так, по такому проєкту буде він, так. Да.
Дівчатка, Рома, номер телефона. 0
95 326 8896.
Дзвоніть, пишіть. Так, це у нас приміщення, яке знаходиться у центрі Яремчі. Тут була колись чебуречна. Дівчатка мої, я тут хочу відкрити ікорний магазин. Ікорний магазин в Яремчі. Дивіться, ми заходимо. Тут у нас центральний вхід. Значить, дивіться, центральний вхід. Тут у нас все переробиться, тут будуть холодильнички, люди зайшли, купили. Тут немаловажно, дівчатка, приміщення. Воно тут, звісно, було пиво чебурек, але тут є водичка і поставиться унітаз. Це буде така робоча зона, де і ручки можна помити і щось зробити. Ну, місце дуже шикарне, місце дуже прикольне. Так що, мої хорошенькі, а ну скажіть, вам подобається воно, як ви думаєте? Іде воно все? Ну, це я й не буду виставляти, це я таке роблю для себе відео, але воно хороше.